Місячне сяйво мені обіцяє вечором тихим, що це вже весна.
Доброго дня. Ну що, переходимо до наступного блоку. Саме ми відпускання подивились на рунах і таро рун. Зараз це продовження до цього відео. І це буде частина третя. Це блок про власне прийняття. Буду використовувати оракул Ленорман, Золоті мрії і таро Подорож душі. Хочу скомбінувати. І так, без сигніфікації це продовження для тих людей, з якими відігрався, підійшов питання, в яких ви перебуваєте енергіях. Тобто ваша сигніфікація на початку першої частини. І так, блок прийняття. І так, що зараз входить в ваше життя і потребує власне прийняття вашого? Одну карту буду діставати Ленорман і зараз буду діставати Таро. Тут у нас енергія книги. Книга Ленорман – це про знання, нові знання, це про откровення, це таємниці, це розкриття. В ваше життя входить інформація, що здатна змінити ваше власне бачення, або бачення про себе, або про ситуацію. Карти. Сімірка кубків, трійка мечів і, власне, десятка кубків. Дивіться, суть яка? Ваше життя входить енергія глибока, внутрішня ясність, якість, <laughs> ще хочеться сказати, яка через якийсь болісний досвід, розкриття приводить до емоційної гармонії і гармонійного фіналу. Знання як перші якісь неприємності або щось, інформація про неприємне, веде вас до справжнього щастя. Тому що трічка мечів – це про біль, який оголяє істину. Тобто, можливо, по книгі ви, можливо, щось не знали і дізналися, прийшла якась інформація. Тобто, це ви ввійшли в усвідомлення причини своїх хвилювань. Ну і по десяточки кубків це зцілення сімейні серцеві історії, тобто це як зцілення і вихід в гармонію. Добре, яку нову можливість або яку нову енергію вам важливо впустити? Кубики, смерть, шестірка жезлів, колесниця. В Ленорман це кубики, вони часто символізують вибір, випадок, шанс долі, потреба відпустити, непередбачуваність, гнучкість, можливості ризику. І з картами Таро можемо приділити увагу по всій суті, впустити енергію вашої власної трансформації. До речі, про відпускання там теж про вашу трансформацію йдеться мова, прям повторюється. Приділіть до цього увагу. Це впустити енергію, рішуча трансформація, вона неминуча, ви не можете від цього відійти. Перехід від хаосу до ясності та рух на новий якийсь напрямок, вибір напрямку. Не уникайте нового шляху, тому що цей шлях відкритий. Це переїзд, я не знаю, тут іде енергія стрибка, енергія переходу, енергія того, що все по смерті завершено те, що завершено вже. Приймати, не намагатися стояти в тому ключі, що я не хочу або не можу, тут байдуже, тут вас ніхто питати вже не буде. Це вже енергія початку, яка у вас присутня. Які свої якості чи особливості вам варто прийняти?
Сови по Таро, дев'ятка жезлів, сімірка мечів, дев'ятка мечів. Ага, і ще й п'ятірку пентаклів дістала. Ну, дивіться, тут буде йти мова, по-перше, давайте сови. Що таке сови? Це мудрість, це тривожність, це спостереження. У вас є надчутливість, вона у вас є, вона вроджена. Це інтуїтивний аналіз, це спостереження, це не слабкість, це мудрість. Сови – це мудрість. І якщо ми зауважимо з картами Таро, це про суть, яка вам варто, карти говорять, і Ленорман, прийняти свою мудрість, свою інтуїцію, свою надчутливість, свій надстратегічний такий розум гнучкий і пережити рани, які у вас були в минулому. Ви не слабкий або слабка, ви вижили. Розумієте? Ваша вразливість – це теж ресурс. Потрібно прийняти і просто пережити і забути. Ну, не в тому сенсі, що ви забудете, ні. Тут в тому ключі, що потрібно поставити крапку і жити далі, без цього тягаря. Розумієте? Не тягнути це в майбутнє. Який урок ви вже засвоїли і можете прийняти це з вдячністю? Вершник, лицар пентаклів, відлюдник, двійка пентаклів. Ага, дьявол. Цікава, цікава комбінація. Дивіться, вершниця – це звістка, це рух, це швидкість, це ініціатива. Ви навчилися рухатись вперед. Навчився, навчилася, так, коли життя вимагає саме вашої власної активності. Суть по цим картам – це про ви вже засвоїли, ви засвоїли цей дорослий внутрішньої зрілості урок, як управляти саме власним шляхом, як не піддаватися на залежності, спокуси, страхи, маніпуляції, можливо. Ви, так би мовити, цю енергію перетворили во благо собі. Це сталий, глибокий прогрес. Ви побачили вже, як це працює і як це можна робити собі во благо. Вот так я би сказала. Розумієте? Який напрямок вам відкривається от тут і зараз, перед вами?
Букет, шестірка жезлів, закохані, повішений, шестірка кубків. Дивіться, букет – це початок, це період радості, це період щастя, соціального визнання, це гармонійний зв'язок. По шестірки жезлів це теж це успіх, перемога, це от це визнання, це переможець. Суть яка? Відкривається шлях гармонії, успіху і ключового вибору. Тобто по закоханим, який вас з'єднує, ну дивіться, яка карта тут закохані, бачите? Який вас з'єднує з вашим істинним я. І це перехід у теплий такий сердечний період. Розумієте? Зараз буде частина наступна.